Такі чудові яскраві два крісла ми нещодавно отримали. Це новенькі крісла з функцією релаксу з натуральної шкіри. Тобто вони крутяться навколо своєї осі на 360, що є доволі зручним, є компактними і мають функцію відкидання спинки до напівлежачої позиції та за потреби її фіксування. Крісла абсолютно ідентичні, тобто колір шкіри, клас шкіри, форма крісла. Єдина відмінність між ними — це є різний колір основи круга. Тобто крісло праворуч, як ви бачите, має світлу деревину, а ліворуч такий коричневий відтінок. Я думаю, це видно. Ми не хотіли розпаковувати крісло для того, щоб максимально зберегти їхню новизну. Тут особливо показувати нічого, це абсолютно новенькі крісла з натуральної шкіри повністю. Задня частина крісла також натуральна шкіра. Це є фіксатор кута нахилу спинки. Тобто, якщо ви крутите до себе, в напрямку до спинки, ви розфіксовуєте спинку, а коли крутите вперед, в сторону ніг, ви фіксуєте нахил спинки крісла. Ось зараз крісло розфіксоване. Подивіться, як воно класно лягає. Надзвичайно зручно. І щоб зафіксувати його, потрібно цю крутилку закрутити вперед. Ось бачите, зафіксоване крісло. Я його підіймаю. І щоб розфіксувати, потрібно покрутити назад. В описі під цим відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є по цих кріслах додаткові фотографії, опис, усі необхідні параметри, наші контакти. Також наголошую на тому, що у нас завжди є в наявності багато крісел відпочинкового типу. Тобто ці крісла прийшли з партії ось таких крісел, релаксів, білосніжний колір, бежевий, коричневий, темно-коричневі, світло-коричневі, червоні, які ви бачили, кава з молоком. І завжди в нас в наявності є новенькі та вживані крісла-реклайнери. Це більш крупні крісла, вони вже мають вмонтовану підніжку.
І мають опцію фіксування і опускання спинки. Також крутяться навколо. Тобто вони є такими більш трошки об'ємними, більш громісткими. Вони у нас є в тканині і в натуральній шкірі. Зараз у нас всі крісла такого типу абсолютно новесенькі. Як ви бачите, є з електроприводами, є на простій механіці, тобто там на кнопках, на рычагах. Ось. І на момент перегляду вами цього відео ви завжди на сайті можете оглянути актуальну інформацію. Потрібно зайти в каталог «Відпочинкові крісла». І там буде весь перелік таких крісел такого типу. Усім дякуємо за увагу.